Дякую, бачу, презентацію вивели. Дійсно, погоджуюся з попередніми спікерами, що, в принципі, цей опалювальний сезон, який вже добігає до кінця, не викликає якихось проблем зараз, і ми його точно пройдемо, все впевнено і все буде добре. Якщо говорити трошечки детальніше про історично, які події, які передували історично входженню в цей опалювальний сезон, ми бачимо, що Україна традиційно була імпортозалежною країною до російського вторгнення. Частину природного газу ми завжди імпортували з Європи. Тобто, якщо, до прикладу, взяти 21-20 рік, то видобуток природного газу складав близько 20-21 мільярд кубометрів, в той час як споживання перевищувало 30 мільярдів кубометрів. І саме цю різницю 10 мільярдів кубометрів ми завжди імпортували з Європи. Відповідно, ціни на внутрішньому ринку формувалися за так званим механізмом імпортний паритет плюс, коли ціни в Україні формуються як ціна в Європі плюс вартість доставки. Тут можна детальніше подивитися, що в принципі майже всі місяці, я до прикладу взяв 19-20 рік, майже всі місяці і весь цей період газ в Україні торгувався дорожче, ніж у Європі. Однак ситуація суттєво змінилася після російського вторгнення, що було пов'язано з рядом причин. По-перше, як уже зазначалося, споживання природного газу в Україні суттєво обвалилося, в той час як видобуток газу вдалося втримати на відносно стабільному рівні. Це падіння було незначним. До прикладу, у 2022 році видобуток газу склав 18,5 мільярдів кубометрів, споживання трохи більше 20 мільярдів кубометрів. Тобто ця різниця з 10 мільярдів скоротилася до 1,5 мільярда плюс-мінус. І, відповідно, також Україна заборонила експорт природного газу українського видобутку. Тому ціни на внутрішньому ринку почали формуватися під впливом внутрішніх факторів, а український ринок став, можна сказати, ізольованим від європейського ринку. Тут ми можемо побачити, як ціни в Україні і в Європі співвідносилися вже у 23-24 році. Ми бачимо, що протягом більшої частини цих років газ в Україні торгувався вже дешевше, ніж у Європі. Відповідно, така ситуація не стимулювала імпортувати природний газ до України. Крім того, внутрішній видобуток покривав значно більшу частину українського споживання. Відповідно, імпорт газу був незначним. Але ситуація суттєво змінилася в лютому цього року, коли, як уже неодноразово зазначалося, були такі масовані обстріли українського газовидобутку. Тут такі дуже схематична модель, скажімо так, тому що цифри називати, звичайно, ми не будемо. І ми бачимо, що з початком лютого, після російських обстрілів, видобуток природного газу в Україні суттєво обвалився.
В той же час Україна розпочала імпорт природного газу. Саме з лютого цього року ми бачимо зростання імпорту природного газу, якраз для того, щоб перекрити ці втрати від обвалу українського видобутку. Так, імпорт газу досягає в лютому 20 мільйонів, в окремі дні він перевищує 25 мільйонів кубометрів на добу, що є, в принципі, найвищими значеннями з 2023 року. І важливо розуміти, що комерційно імпорт природного газу залишається не завжди вигідним, оскільки природний газ у Європі все ще торгується дорожче, ніж в Україні. Але враховуючи потреби України, імпорт природного газу є потрібним, і саме імпорт і ті запаси в сховищах, які вдалося накопичити, вони втримують українську газову систему від будь-яких відключень. Як вже зазначалося, не дивлячись на холодну погоду, не дивлячись на те, що завершився транзит з початком цього року, не дивлячись на російські обстріли, всі споживачі залишаються з газом, і ми проходимо цю зиму без якихось відключень. Ми бачимо, що відбір природного газу з підземних сховищ цього року є нижчим, ніж навіть, до прикладу, минулого року, коли в січні-лютому обсяги відбору перевищували 100 мільйонів кубометрів в окремі дні. Цього року відбір газу зі сховищ не перевищив 80 мільйонів кубометрів. Тобто газу в сховищах нам вистачає для проходження опалювального сезону. Крім того, ми залучаємо додатковий імпорт для того, щоб покрити ці втрати від видобутку. Тим не менше, важливо ще зазначити, що Україна готувалася до цього опалювального сезону. По-перше, це зростання видобутку, яке спостерігалося у попередні роки. Воно підтримувало проходження цього опалювального сезону, даючи додатковий кубометр природного газу. Крім того, Нафтогаз минулого року закачав до підземних сховищ понад 450 мільйонів кубометрів газу, які також виступають таким додатковим резервом для проходження зими. І ми бачимо, що ціни в Європі з початком листопада, коли починається приблизно опалювальний сезон, починали зростати, досягаючи там піку в лютому. Вже зараз, на початку лютого, зараз ми бачимо останній тиждень-два зниження цін на природний газ у Європі, і важливо розуміти, що найближчими днями, тижнями вже опалювальний сезон як в Україні, так і в Європі наближається до завершення. Ми чекаємо потепління, і відповідно споживання природного газу і попит на природний газ буде знижуватися, що зробить ціни на природний газ, скоріш за все, нижчими. Як зазначав Артем, скоріш за все, суттєвого обвалу цін ми не побачимо і якогось влітку навіть низьких цін, які ми бачили там у 2020 році, не буде. Але важливо зазначити, що зі зниженням споживання обсяги відбору природного газу зі сховищ також будуть знижуватися і, можливо, буде знижуватися імпорт газу до України.
Зрозуміло, що для наступного опалювального сезону нам потрібно імпортувати більше природного газу. Лунала цифра 1 мільярд кубометрів від міністра. Можливо, ця цифра, я думаю, буде більше, якраз через те, що постраждав видобуток. І в таких умовах, коли Україна повертається, по суті, до імпорту природного газу, відмовляється, ну не відмовляється, а не зможе пройти виключно на власному видобутку. В таких умовах дещо парадоксально виглядає та ситуація, коли ціни на природний газ в Європі є вищими, ніж в Україні. Звичайно, потрібно якось поступово лібералізувати ринок, приводити ціни до схожих значень, тому і це дозволить, якщо ціни в Україні будуть формуватися за принципом імпортний паритет плюс чи просто за імпортний паритет, це дозволить залучати імпорт не лише Нафтогазу, а також приватним компаніям, яким імпорт буде комерційно і економічно доцільним, які зможуть залучити додаткові обсяги газу для своїх потреб і таким чином зменшити навантаження на той же Нафтогаз чи на інші компанії, які постачають природний газ на умовах ПСО.